Всім привіт! Мене звати Євген, компанія Сучасні модульні будинки. Знаходимося в Трипіллі, історичне місце з дуже класними краєвидами. Зараз зайду на терасу будиночку і покажу вам. І позаду мене знаходиться будинок, 54 квадратні метри, який ми нещодавно встановили, і сьогодні здаємо власникам. Тож запрошую на невеличкий відеоогляд традиційний. Будинок у нас нагадаю 54 квадратні метри, розмір 6х9. Ходімо на терасу. Має дві тераси, одна крита з дахом і одна відкрита. Розмір критої тераси 2,5 на 6 і розмір відкритої тераси 1,5 на 8. І ви тільки подивіться, який краєвид відкривається з тераси. Це ж просто неймовірно. Скоро на терасі розмістяться меблі, на яких можна буде відпочивати і милуватися цим краєвидом. По зовнішньому оздобленню у нас планкен фарбований в колір Тік в поєднанні з чорними кольорами на терасі. І ще деякі елементи оздоблення. Вікна панорамні, з дзеркальним відображенням, з обов'язковими е москітними сітками. От такі ліхтарі для підсвітки фасаду збоку і на самій терасі також встановлені. Це у нас основний вхід в будинок. Запрошую всередину. Це у нас вхід в будиночок, коридорчик. З лівого боку у нас щитова електрична наповнення Schneider Electric. Ходімо всередину будиночку. Внутрішнє оздоблення у нас виконано з фаршбрусу, фарбовано в білий колір. Це у нас дві спальні кімнати. Зліва, от така. Такі класні бра для читання і основне світло. В цій спальні вікно панорамне від підлоги. І це місце. Для шафи. Так. Друга спальна кімната майже ідентична, вікно тут не панорамне. У кожній кімнаті тепла підлога, Регулю... регулювання теплої підлоги. Ходімо далі. Це у нас санвузол, душова кабіна. душовій кабіні в мокрій зоні встановлено плитку. Душовий піддон і основне оздоблення саме це дерево. Вентилятор, рукаминичок і мокра зона, так само викладена плиточкою. До речі, з приводу вентиляції в кожній кімнаті встановлені рекуператори в цій, в цій спальні. Їх задача вентилювати провітря, в, вентилювати повітря з періодичністю. Вони викидають повітря. Деякий час, і потім заводять свіже повітря ззовні. І це у нас кухня вітальня Теж встановлено рекуператор. З цього боку буде кухня, вікно над робочою поверхнею, і над вікном буде встановлено кондиціонер, освітлення от такі трекові світильнички. І головним елементом кухні-вітальні, особливо в зимовий час, коли, наприклад. Засипали снігом все морози. І у вас от така чудова пічка мін. Ми її вже випробували. Хто слідкує за нами в соцмережах, все працює, тепла дуже багато від неї. Дуже класний елемент інтер'єру. Власники вже встановили меблі, як ви помітили, ще не всі, але вже більша частина є. От така велика кухня вітальня на підлозі у нас ламінат, під ламінатом тепла підлога, і це у нас основний елемент будинку, я вже показував його, це тераса з отаким краєвидом. Друзі, от такі чудові будиночки ми виготовляємо. Обирайте діляночки з класним локацією, з такими класними краєвидами. І ми вам виготовимо от такий класний чудовий будиночок, де ви будете відпочивати і насолоджуватись такими краєвидами. Все. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки і слідкуйте. Далі буде.